Депутат Коломийської міської ради разом із сім'єю придбав F P V-дрон для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У такий спосіб Максим Мензатюк долучився до флешмобу «Ударний дрон для Зе Ес У», ініційованого Коломийською районною військовою адміністрацією.
Надзвичайно важлива ініціатива зараз, я вважаю, особливо з початку війни, тому що потрібно задати темпу і такою своєю публічною передачею хочу надати приклад і показати від себе, що потрібно і в даний час війни, в такий важкий період, допомагати нашим захисникам, особливо нашій рідній десятій гірсько-штурмовій бригаді, в таким забезпеченням, як дрони, тому що це зараз саме основне, чого вони потребують. На початку війни допомагали з провіантом, з амуніцією, потім з автомобілями і завжди підтримували, допомагали від підприємства, від себе. От зараз цю передачу вирішили зробити від сім'ї, від себе, від особисто від нашої родини і таким чином показати, що наші захисники і захисниці потребують цієї допомоги і потрібно допомагати. Допомагати, якщо не можеш купити один дрон, потрібно робити збори, організовувати їх. Допомога робиться тихо, але ну, таким, такою передачею хочу всіх заохотити, щоб це потрібно робити і потрібно допомагати зараз в цей період війни.
Щас це саме найголовніше, що може бути от на війні, тому що без дронів вся війна орієнтується зараз на дронах. І наша бригада від командування, від військовослужбовців хочу подякувати небайдужим всім людям, які долучаються до зборів, купляють самостійно. Ну, дуже дякуємо вам.
Надзвичайно приємно, що новий рік розпочинається з хороших добрих справ на підтримку Збройних сил України. Ми вже не перший дрон уже в цьому році передаємо для потреб наших військовослужбовців. Щиро дякую, що акція і цей флешмоб «Ударний дрон для Зе Се У», який ще минулого року ми започаткували, не зупиняється, що долучаються небайдужі наші громадяни, підприємці, меценати, органи місцевого самоврядування. Дякую всім, хто небайдужий, хто разом з Збройними силами України наближаємо нашу спільну перемогу.